Про хворобу країни, літній відпочинок та сімейне життя. Черкаський зварювальник міркував на тему політики та соціальності. ВІККівці продовжують соціальний цикл про пересічних черкащан невидимого фронту. Сьогодні нашим героєм став Юрій Демченко.
Робоча форма, звичні інструменти та залізний товариш – моторолер. І ось так майже двадцять років Юрій Анатолійович рятує митницю від комунальних катаклізмів.
Я думаю, да, поважають. Як же без сварщика, без зараз труби, все старе рветься. Міняємо по мірі можливості.
На зарплату зварювальника, каже, жити тяжко, хоч додає, тяжко нині всім. А що там у гаманці високопосадовці, чоловік не роздумує.
Я ж не політик, я сварщик. Ну, я думаю, більше отримують, чим сварщик.
Скромно, говорить зварювальник, у нього і в домі, і на столі.
Та смотря ж коли в праздник, то да, купляємо ковбасу до столу. А так не завжди.
А ікра червона?
Та ну, це вже занадто.
Проблеми у місті, каже зварювальник, старі, усе ті ж дороги. Часто ями ловить на своєму моторолері. Вірить, зміни будуть.
Після виборів завжди щось змінюється.
Можеш сюди йти, можеш туди.
Будемо надіятися, що щось, якісь переміни будуть. Ну, в кращу сторону.
Про політику та партійність зварювальник віджартовується.
Не збирався. Да. І не був ізбраним.
Хоча східний конфлікт, каже, не залишив байдужим.
Що взагалі далі робити? А що, треба боронити свою країну. Я думаю, так. Ну, а там політики є, хай рішають, що.
Про справи домашні чоловік каже, аби зарплата була з десять тисяч, то відпочити міг би достойно, а так за старою схемою.
У село на огород, картошка і все проче. Такий віддих. За кордон, звісно, хотілося. Подивитися, як там люди живуть.
Міркує чоловік і про хабарництво. Запевняє, сам не липкий на руку та давати хабарі, зізнається, доводилось.
Треба бути чесним у кожному. Тоді, я думаю, і будемо так жити, як в Європі. Якщо кожен буде чесний на своїй, ну, навіть на роботі, на тій самій, і відноситься до всього, ну, як должним образом, як той казав.
Всегда, якщо надо там щось десь допомогти, всегда він може допомогти. Надо там, бувало, після роботи оставалися і до восьми вечора, і до десяти. Можна сказати, тільки хороше.
Наостанок зварювальник ділиться секретом сімейного щастя. Шлюбний стаж чоловіка – майже два десятка років.
Треба довіряти друг другу, любити в першу чергу, ну, поважати один одного. І прожити можна все життя разом.
Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.